Улян, давай пограємо в гру. Давай? Я показую емоцію, ти її відгадуєш. А потім ти показуєш емоцію, і я відгадую. Давай?
Так.
Добре, перша емоція.
Щаслива.
Так. Тепер ти показуй. Радісна?
Ні.
Задумана.
Щаслива.
Також щаслива. Хочете не просто цікаво провести час із дитиною, а ще й виграти ось таку круту гру? Тоді слухайте уважно. Ми з Уляною щойно вибрали гру з допису на сторінці UNICEFUkraine і з радістю пограли разом. Це не просто розвага, а частина ініціативи «Нумо гратися і розвиватися», яка допомагає розвивати 16 важливих навичок у дошкільнят. Зніміть відео, як ви обираєте виконуєте гру разом із дитиною, щиро та весело, і, звичайно, заповніть анкету за посиланням у них на сторінці, а автоматично берете участь у розіграші гри. А ще залишаю вам корисне посилання на платформу Нумо. Тут зібрані безліч підказок і вправ для розвитку всіх 16 навичок.